Я вважаю, що шарф буде те, що треба. А який розмір обрати?
О, не впевнений стосовно цього.
А може картина? Я б намалював йому гарну картину у рамочці.
О, так, оце розмова.
О, як щодо цуценяти? Хто не любить цуценят?
Робіку, а що ти робиш?
Вітаю, режисер Дейв. Я намагаюся обрати подарунок для Бога.
Ти що?
Ти сказав, що сьогоднішній супервірш про те, що Бог дає нам дивовижні подарунки. І я зрозумів, що я Богові ніколи нічого не дарував. Як я можу заробити Божі дари, якщо ніколи нічого не робив для нього? Що йому подарувати? Професорові Квантуму я купив светр. Як гадаєш, Бог вподобає светр?
Робіку, може тобі просто прочитати сьогоднішній супервірш, поки ти не перегрівся.
Гаразд.
Може, там буде сказано, який у Бога розмір? Ага, так.
Сьогоднішній супервірш до Ефесян два вісім каже: «Бо спасені ви благодаттю через віру. А це не від вас, то дар Божий». О, тепер я зрозумів. Тут йдеться про два найважливіші дари, які ми отримуємо від Бога. Спасіння та благодать.
Спасіння, благодать, що це таке?
Спасіння означає бути врятованим та вільним від гріхів. Благодать – це незаслужена доброта, яку Бог дає безкоштовно.
Тож без светра?
Хіба ви не зрозуміли? Я ніколи не зможу віддячити Богові за ці дари, навіть якщо дуже захочу. Це ніяк не можна заслужити. Ми ніколи не могли б врятуватися від гріхів, як би не намагалися. Ми нічим не варті цих дарів. Вони не нагорода за гарні вчинки, які ми зробили, тому й хвалитися немає чим. Благодать та спасіння – це дари від Бога.
То що нам робити? Так як же нам отримати їх?
Вірити. Вірити у те, що Бог послав свого єдиного Сина Ісуса врятувати нас від гріхів та прийняти дар вічного життя з Ним на небесах. Не намагайтеся заслужити Божі дари благодаті та спасіння. Просто заплющіть очі, простягніть руки та прийміть їх. Дізнайся більше про Божі дари у безкоштовному біблійному застосунку «Суперкнига». У ньому є безкоштовні серії суперкниги та веселі ігри. Лайкни та підпишися. Бувай!